Тут треба слухати.
Вірніше, повна каталка пива. Але це не тільки нам. Погода. Дивіться, що він робить. І ми як. Коротше, для батька є. А що для батька є? А що для батька є? А що? Баді? Баді, а що для тебе є?
Слину летить.
Ого, як заслинився, Баді.
Це ніхуя ти що. Най.
Фу, слина.
Ну, хоч побігти.
Ну, він йому все трощить, якби.
Дельтаплан, блядь, летає нахуй. Ну, таке.
Ну, вже розгриз.
А що ти хотів?
Надо той шарик достать. Дивіться, вже розгриз. Вже вграв. Аж ти курда, мать, Баді. 2 минути пройшло. Який смішний.
Дивіться, що він робить. І ми якби тільки трощить ті іграшки. І що він робить? <laughs> Ну, зараз витягне ту. А він так дуже біситься, коли є такі іграшки, які не можна розтрощити. Що, розтрощив уже? Розтрощив? Да? Розтрощив уже? Іграшку розтрощив уже?
Добивай нахуй тут.
Да? Да? Розтрощив уже. Отже ж гамню. Ну все. Через пару хвилин це йому стане зовсім нецікавим. Іграшка, яка приїхала з України, розвалилася за 5-10 минут. Баді пішов винюхувати, чи ще щось є. Зай, ти ще щось винюхаєш там? Тож там нічого нема, ти розвалив уже послідню іграшку. <laughs> Баді, там нема нічого вже.
Я чую.
Баді. Носок витягнув твій Коль. У нас така погода весняна, я в шоці. Такі, ну ні, 1 градус, хотів сказати, морозець. Ні, ну вночі точно був якийсь морозець. Капець, там сонце. Клас. Весна. А якщо весна, це що значить? Що в мене скоро день рождения. <laughs> Ой, хоча ще 1,5 місяці. Я недавно тільки проснулась. Коля мені дав сьогодні поспати, спасибо, Коля.
Угу.
Коля Баді охраняв, щоб він до мене не ліз, потім пішов гуляти із Баді. Прийшли і знов Баді <laughs> охраняв, щоб він до мене не чіплявся. І так десь я поспала практично до 9 години. Ми тільки встали і їдемо в магазин. А чому? Зараз побачите. Не пам'ятаю, що вам знімала. Ось. Так у нас продаються в магазині квіти. Букетами. Тюльпани, в принципі, непогані. Ось скільки тут? 7 тюльпанів. Невідомо скільки. А, 10 злотих. Наприклад, ось квіти роза 10 штук, 20 злотих. Повна каталка пива. Але це не тільки нам.
Це ще і Яценкам тут є, але ми купляємо на дві карти. Ай! У нас сьогодні акція 12 плюс 12. Тобто 12 купуєте, 12 безкоштовно. Я не знаю наскільки. Напевно, до літа, я думаю, нам хватить, да? Чи ні? У нас ще вдома є пиво.
Та
А ти трус бідронку?
да, якась діч впала.
Така ситуація у нас тут. Тому якось так, ще нам треба порошка купити. Барани були по 3 злотих.
Я бачу.
Тепер ми магнати пива. Якось так. Мінус за 24 бутилки пива можна було різні мішати. І це ціна залежала від кількості, ну, пива, яке ми взяли по ціні. Ну, в сумі плюс-мінус одна бутилка коштує 5-5,50. Те пиво, яке ми брали. Гараж, наприклад, 5,50 коштує. Лех цей легкий теж 5,50 коштує. Тому десь в сумі за 12 бутилок 70 злотих. А взагалі, якби без акції, то скільки це б?
Ну, дорожче, дорожче.
Ну да, ну да. Типу 10 бутилок уже би коштувало 55 злотих.
Ну, це
Тому якось так, наближається день народження попереду моє. В принципі, якісь десь тусовки, травневі свята, там Пасха, можливо, це пиво <laughs> до того моменту і доживе. Я розчавила бутилку пива, але отакого. Добре, що не прийшлось на дно лізти. Що б ми робили, якби півниці не було? Тут треба знову прибирати. До речі, оці крісла останній раз я принесла з мусорки. Була можливість 4. <laughs> Все. Погода. Клас. Дуже подобається. Ой, я не можу, я як той підбитий птах. Веснушки так повилазили в мене трохи. Трохи. Блін, знову забула окуляри. Це в мене окуляри машинні. Ох. Йдемо додому, буду готувати сніданок. У мене сьогодні на сніданок дуже класно придумана штука. Я раніше це дуже-дуже часто їла. А зараз якось спомнила і захотіла знову.
Тому займалася робочими моментиками. Уже 12 година, а я ще не їла. Кроме того, що випила тільки гель персик. До речі, ми відкрили нову бутилку. Ми з чоловіком, то <laughs> персик — це просто у мене нова фішка, це сердечко. У мене було заплановано робити дещо смачненьке. Зараз поїдемо. І так, булку я підпекла в аерогрілі, зжарила яєчка. Надіюсь, вони витягнуться, бо... О, ну, витягнуться, бо сковорідка вже погана. І авокадо, два кусочка ковбаски, ще хочу сирка додати. І буде такий царський бутерброд. Зараз буде дегустація. Дуже важливий момент. Тут треба слухати. Дуже давно такого не їла. Дуже смачно, дуже. Хто любить авокадо тости? Ставте вподобайку. Дуже смачно. Я буду продовжувати їсти. А хто не їсть, підіть з'їжте щось смачненьке. Окорочок.
Ваня,
Тільки щось шепнула зразу до мами. Ті, кокосик мама, мамунін. Хороше вийшло продовження дня. <laughs> Після сніданку я зробила свої роботи в інтернеті і змонтувала влог. І успішно заснула на 2 годинки. <laughs> Мамі дзвоню, мама говорить: "Що це в тебе таке, ти що, тільки встала?" А я кажу: "Да, як мала дитинка, обідній сон". А зараз знаєте, чим ми будемо займатися? Я принесла тут помелу, да? Не нравиться, як пахне помела?
Хто зна, да? Будемо чистити. Ого. Хто любить Памелу? Ставте вподобайку. Ви знаєте, до речі, що я так придумала? Як вам така ідея? Напишіть свої питання в коментарях під цим відео, на які би ви хотіли отримати відповідь. То, що вам цікаво. Взагалі можемо зробити одне таке відео розмовне. Типу, ви пишете коментарі, залежить, скільки коментарів там буде ж теж. Пишете коментарі. Або можемо зробити так, що я буду вам нагадувати під кожним відео, хто б хотів щось спросити, і в наступних влогах буду коротенько розповідати чи відповідати на ті питання. А як вам така ідея? Тому давайте, пишіть коментарі, будемо робити влоги цікавішими для вас. Буду розповідати якісь цікаві моментики свого життя. Щось ти не дуже задоволений. Я люблю Памелу. Та людина, яка любить Памелу. Так, тут у мене Тозіку. Не лізь на камеру. Подобається чи ні? Баді, не розкидуй. А як була вдома, купувала Памелу і нікому не зайшло. Баді, з рота вилітає. Тому Коля у нас, ну, теж фрукти так собі. А от Баді і я, да, Бадюна? Зайшла Памела тобі? Да? Смачна. Кисленька. Те, що треба. Угу. Тобі теж зайшло? Зайшло, да?
Лотки помиє і Будеш.
Я не буду мить лотки. Ні. Ти миєш.
Що?
На, що буду тягати.
А що? Не буде нікого?
Що, зая, до мене. Іди до мене. Іди, іди, привітайся. Іди до мами, привітайся. Гамнюха, не хочеш до мами вітатися? Не хочеш до мами?
Та йому інтересно, що тут в квартирі я достаю, да?
Там, Баді, нічого для тебе нема.
Ну, согласен.
Да. Дай, почомай маму. Почомай маму.
Напевно.
Мама банана дасть. Мама банана дасть. Почомай маму. Баді.
Владі, я не знаю, не знаю.
Почомай маму, мама банана дасть. Бадік, мама банана дасть. Почомай, іди почомай. Іди почомай. Іди, іди почомай. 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 Дать банана. Дать банана.
Я тут.
Дать банана.
Що ж?
Дать банана, Бадік. Готую нам вечірню порцію алоє гелю. Зробила собі каву, зараз іду займатися інстаграмом. У Колі що на ранок, що на вечір персик, бо йому більше подобається. Персик смачний, да. Дуже віддає персиком. А це мед. У мене закінчується баночка. Це класний здоровий імунітет. До речі, цікавий факт про те, що я вам скажу так, що я хворію, ну, за зиму з 2 рази, а то і більше. Взагалі, я людина, яка хворіє постійно. Звідки в мене появилася астма, да? Типу, я постійно хворіла, бронхіт, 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 бронхіальна астма, бронхіальна астма. Ну, от туди воно й взялося. От, тху-тху-тху, я минулого року з осени і зараз я не хворіла. Куштувала в чистому вигляді, більше подобається, чим з водичкою, да, бо не такий насичений смак. Але знаєте що? Води мало п'ю. І Коля мало води п'є, тому ми з водою п'ємо. Можна, до речі, дітям. Це дуже рекомендують, коли діти хворіють, коли бронхіт, дуже класно цей гель пити. А цей, хто хоче, у кого здуття шлунку, в кого важкість, хто хоче просипатися не, то це сюди, до персика. Учора почали дивитися кіно, називається «Чорний птах». Дуже класний, ну це не кіно, це серіал на 6 серій. Дуже сподобався. Ми подивилися вчора 2, це плюс-мінус 2 години, тому Сподобалося. Ще хочу випити вітамінки. Я їх не кожного дня п'ю, бо я забуваю. У мене тут уже на дні залишилося. Дуже класні. О, вітаміни, я вже говорила, нагадують мені село. Через те, що вдома мама робила варення з вишень ціленьких. І типу такий сиропчик був. От ці вітаміни мені нагадують це варення, тому в мене асоціація з домом. Дуже класні вітаміни, теж рекомендую їх пити. І діткам, до речі, теж можна, вагітним теж можна. Тут 10 вітамінів. Дуже подобається. В Україні, до речі, зараз акція. Можна зробити спільну покупочку.
Дивіться, мені це пайло.
Да. Якщо хтось зацікавлений, то пишіть мені, зробимо спільну покупочку. Якщо я не помиляюся, то 3 баночки коштує 1400 гривень. Хто би хотів би замовити, пишіть мені, реєструєте хтось 1, 2, 3, 3 баночки і будемо замовляти. Дуже класно, хочу поновити, але <laughs> зараз, на жаль, у Польщі вона не на акції. У Польщі без акції вона коштує одна баночка 105 злотих. Тому, не знаю, можливо, почекаю наступного місяця, бо в цьому місяці планую замовити дещо. Ну, роблю домашній майонез, рецепт у мене є на каналі. Одне яйце, 300 мл олії, сіль, щепотка у мене невеличка, цукор так само і приправа. Я люблю карі додати, але у мене не було, я додала трішечки приправи до плову. От, я люблю таке щось із, типу, з приправками. Хто хоче бачити, як докладніше робиться цей рецепт, у мене є на каналі в коротких відео, повторюю ще раз. Баді, що там таке? Що там таке, Баді? Гніздиться.